Сонний параліч – це, по суті, явище, коли ти просинаєшся, можеш лежати з закритими очима, проте ти ніби бачиш крізь закриті віки. Ти в цей момент бачиш інший вимір, той, що знаходиться одночасно з тим виміром, у якому знаходишся ти. Чим лякає сонний параліч? Тим, що в цей момент ти бачиш, відчуваєш, але не можеш ворухнутися. Не можеш ворухнутися, не можеш нічого сказати, кричати, взагалі нічого. Тобто ти як жива мумія. Це лякає, тому що ти у повній свідомості, ти бачиш те, чого ти раніше ніколи не бачив. Якщо ви почитаєте відгуки і статті різних людей з різних країн на різних мовах, ви побачите, що це приблизно однаковий допис, що людина бачить яких сутностей, демонічних, недемонічних, ніби люди, але зі спотвореними обличчями. Коротше кажучи, нічого такого, до чого соціум нас готував би. Одного разу в житті в мене був сонний параліч років сім тому, ще до того, як я почала займатися духовністю, практиками, медитаціями, і я вам хочу сказати, що після того випадку я місяць точно не могла нормально спати, я реально боялася засинати. Що було на моєму досвіді, ти просинаєшся, те, що я казала, ніби закриті очі, вони справді закриті, але ти трошечки ніби зі сторони бачиш себе, як ти лежиш. Що було в мене? Бачу свою квартиру, я жила тоді сама, я бачу, що на стелі величезна дира, звідти виглядають просто велика кількість ні то людей, ні то сутності, ні то, що я казала, якісь спотворені обличчя, щось не люди, це не люди, це щось на той момент я не розуміла, що це сутності, але я не могла собі це пояснити. Над моєю кроваттю, наді мною просто сотні якихось сутностей, істот, людей. Вони всі дивляться на мене, вони всі про мене розмовляють. Я чую ці голоси, я чую шум, гам, я розумію, що я налякана, я розумію, що в мене повна хата людей, просто цих істот. І я настільки перелякалася, що мені здається, мене виключило знову, і я проснулася десь через півгодинки. І перше, що я почала робити, це гуглити, що це таке. Я дуже швидко знайшла дуже чіткий опис цього явища, зрозуміла, що це воно. Це питання я вже почала потроху розбирати, я зараз розумію, як це відбувається. Мені трошки смішно зараз, тому що мені все очевидно. Зараз я вам надам розшифровку тих образів, що я побачила, бо це в тонкому плані, коли я роблю діагностику житла, коли я роблю діагностику людини, я дуже часто всі ці образи бачу, і воно завжди відповідає дійсності. По суті, момент сонного паралічу – це момент, коли до вас намагається під'єднатися енергоінформаційна сутність. В цей момент вас ніби пробуджують і вам намагаються відкрити очі на те, що насправді є навколо вас. Вам намагаються показати, що ви тут не одна, що насправді існує ще інший вимір, інший світ, який отак от дуже щільно існує з вами, що за вами наблюдають, що вас контролюють, що на вас намагаються напасти, вам намагаються нанести шкоду. По суті, вам намагаються показати, що не все так безпечно, як вам здається, що є ще істоти, є сутності, які живуть поруч із вами, у безпосередньому з вами контакті. Це, по суті, момент, коли людина не підготовлена, вона може подумати, що в неї поїхала криша, що це просто сон, що це просто примарило, що, можливо, вона вживала щось напередодні і їй здалося. Ні, не здалося. Тому що якщо ви почитаєте відгуки людей, ну це завжди ну, плюс-мінус однакові історії, образи, які люди бачать. Наприклад, в моєму випадку, коли я побачила діру у стелі, це просто енергетичний пробій. В мене не захищене було житло, я тоді взагалі не розуміла, як працювати з енергіями, як ставити захист, як це все працює. Просто е, дирамаха у квартирі у тонкому плані – це просто портал, портал для сутності, просто вхід-вихід вільний абсолютно. Я думаю, що я живу сама, я не сама. І в мене тоді дійсно в квартирі відбувалося, що попало. Постійно билася посуда, в мене якісь трабли були з технікою, то електроенергія пропадала, то вибивало щитки, з сусідами постійно трабли було. Тобто це все пов'язано, я зараз розумію, як це все має вплив одне на одне. Тоді мені це було взагалі незрозуміло. І я зустрічаю зараз людей, або до мене доходять питання моїх клієнтів про те, що таке сонний параліч, що в моєї знайомої сонний параліч, що вона вже місяць не може спати, що кожної ночі в неї такі видіння. Я розумію, що люди з цим стикаються і вони бояться і не знають, що з цим робити. Я хочу вам сказати, що якщо ви знаєте таку людину або з вами траплявся сонний параліч, це означає лише одне: вас намагаються тим чи іншим чином підштовхнути до того, щоб ви а. почали вірити в те і розуміти, що ви тут не одні, що дійсно тонкий план існує, що дійсно є сутності, яких ви, може, і не бачите, але які мають на вас вплив і можуть дійсно взаємодіяти з вами. Спочатку на тонкому плані, потім на фізичному. Вас намагаються підвести до духовних знань і практик, до молитви, до того, щоб ви почали вірити у щось вище. По суті, вам показують, що є темна сторона, є те, що ви, можливо, ігноруєте, або те, що ви не хочете визнавати, і закриваєтесь просто від того, що це існує, що це відбувається з вами. І цим ми робимо лише гірше, тому що коли ми свідомо відмовляємося від дару яснобачення, ясночування, це все має негативні наслідки. Ми блокуємо свій дар, ми блокуємо свою здатність бачити більше і використовувати це задля того, щоб допомогти собі, допомогти своєму родові, допомогти іншим людям. Якщо ви це бачите, якщо вам дають такий шанс, ви обов'язково маєте його використати, ви маєте це вивчити, ви маєте поспостерігати за собою. А тепер, що я хочу дати як пораду. Якщо з вами відбувається сонний параліч, і це з вами не вперше, ви розумієте, що це відбувається постійно. Що рекомендую? Перед тим, як лягти спати, почитайте дев'яностий псалом перед сном. Знайдіть варіант, який вам підійде, тому що є псалом дев'яностий, написаний дуже таким старослов'янським язиком, не всі його можуть зрозуміти, про що йде мова. Знайдіть версію, яка більш адаптивна для вас. Читайте перед сном, доки вам не стане спокійніше. Далі, коли ви спите, ви пропрацюєте це питання на рівні свідомості, що ви маєте контролювати свої сни. Наша підсвідомість напряму залежить від того, як ми Контролюємо свої думки, свої почуття у стані, коли ми бодрствуємо, так, коли ми усвідомлюємо все, що відбувається. Тому почніть відстежувати всі свої думки, страхи, знаки, підказки простору, що з вами відбуваються протягом дня. І привчайте себе до думки, що ви контролюєте свої сни, що ви хазяїн свого тіла, що ви хазяїн своєї голови, свого ума. Уві сні вам треба зрозуміти, що це сон, вам треба пробудити себе. Ви маєте собі дати команду. Протягом дня ви собі можете придумати або програти цей сценарій, ото, що ви бачили, ви прокручуєте цей сценарій і ви проговорюєте собі якесь кодове слово або якусь команду протягом дня, щоб вона у вас просто була як отче наш, знаєте, у голові. Вам треба випрацювати оту звичку, що коли відбувається таке видіння, таке явище, у вас спрацьовує автоматично, що ви даєте собі команду і ви просинаєтесь, тобто ви виходите з цього стану. Тобто вам потрібно над цим теж попрацювати, це теж залежить від вас. Ну і, звичайно, намагайтеся не вживати ні алкоголь, ні наркотичні препарати, ні траву, нічого такого, що може вплинути на ваш емоційний стан, на те, що ви будете бачити ще більше тонкопланових сутностей, тому що алкоголь, він понижує наші вібрації. Чому люди під станом алкогольного впливу дуже часто бачать бісів, дияволів, щось там, кажуть, білку зловив, так, що вони бачать щось, ну, чорне, страшне, приблизно одне й те саме. Просто в цей момент люди починають бачити астрал, <laughs> це, що, все, що відбувається на низьких вібраціях. От і все. Для того, щоб цього не сталося, ну, намагайтеся себе якось контролювати і не надавати привід для того, щоб ці сутності до вас чіплялися. Я сподіваюся, ця інформація була для вас цікавою, корисною. І, будь ласка, діліться своїми думками у коментарях. Буде цікаво почути про ваш досвід. Ще побачимось!